Сьогоднішнє моє відео буде про риболовлю. Говорять старі рибалки, що в липні риба не дуже гарно клює, і вони напевне праві. Тому що за останній час багато рибалок, яких я хотів зняти на відео, відмовлялись. Нічого показувати, говорили вони. Доброго дня рибачок! Доброго. Що, як воно там справи йдуть? Та поганенько, щось не клює, нічого. Нема діла, так? Да? Так, да, сьогодні нема діла. А коли ж воно буде? Та вчора і завтра, коли нас не буде. Так, Як... да, коли нас не буде. Та то точно. Воно ловиться. Ага, ось щось. О! А ви казали, немає. Ага. А воно є. платвинка. І вийшло. Ну, То я прийшов. Хоч б зараз казали тим хлопцям, які захищають нас, які дозволяють нам тут сидіти рибу ловити. Вернулися всі живі додому. Ой, а що їм ще скажеш? Скоріше і перемоги. І перемоги швидше. Вигнали б цих орків. Ваша сім'я перенесла таке горе. Погиб племінник. Да. Нападе. Ніхто ж не думав, не гадав. 30 років незалежності, а ми жили отак, а, а інші країни жили. Що туди поїхали наші діти, наші ті вже вертатися не хочуть. Тому що побачили, як там люди живуть. Все ж пізнається в порівнянні. Наверно, корупція. Бистріше всього, що в нас дуже, да, Польща вона за якісь 10 років вона піднялася і дуже піднялася. А ми не можемо, не змогли піднятися. А хто його знає, що нам помішало. Вроді працювали, все робили як краще. Ну а виходить? Не знаю. Чого воно так? А я знаю. Тому що вибирали за пасочку. Пасочку дали і ми вибираємо того, хто під колоною стояв, і нюхав. І чотири роки робили те, що хотіли. І все було так, як хотіли. От тепер пожинаємо ті плоди. Плоди, того нашого байдужості, що. А нам же пасочку дадуть. І отримали пасочку. І нас купляли як стадо, як корова тих. За пасочки та за ще за якусь за гречку. За гречку щось давали. Ось вже хлопці прийдуть. Вже гречки не буде. Я вже не думаю, що ми баранами продовжимо бути. Ми вже... Ми, вже… Може, щось зміниться на краще. Та не щось, а все зміниться. Тому що ми не дозволимо з тобою. Я, я так вважаю. Дякую вам і до перемоги.